Ми пишемо історію свого життя, і навіть не треба на це олівця, і не знадобиться для цього папір. Все писар карбує навічно, повір. Сліди ми лишаємо скрізь кожен день, чи сумно нам, чи ми співаємо пісень. Не треба старатись, щоб в пам'ять війти. Ти просто прямуй до своєї мети. Ти просто живи, знай, що прийде той день, відкриється книга із наших пісень. А може, були там не зовсім пісні, можливо, там думи густі та рясні. Ніхто не загляне нам в душу в кінець, ніхто, окрім того, хто зветься Творець, хто пише історію твого життя, для кого ти той, хто війде в майбуття. Пильнуй, щоби соромно не було, щоб совість вітрами твою не змило, бо пишеться книга про наше життя, хай з Богом відкриється всім майбуття.